Олексій БУРЯЧЕНКО долучається до бесіди. Це кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас, принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ми в, з вами в такій ситуації опиняємося, що з одного боку ми бачимо заяви Путіна, потім ми бачимо візит Кіта Келлога в Білорусь, з третього боку ми бачимо заяву Трампа, який каже про те, що нібито С Ш А не повинні платити більше асигнувань в бюджет НАТО, але ми не чуємо другої частини, то будуть чи не будуть. Паралельно Естонія готує оборонні споруди для потенційного захисту від нападу Росії, і вже до кінця року має бути там двадцять вісім бункерів. І далі по списку. Як скласти всю цю конфігурацію до зустрічі НАТО, яка от має відбутися от дуже-дуже скоро, і чого ми чекаємо? Що означають всі ці сигнали для світу і кому насправді вони призначаються?
Ви абсолютно правильно ставите питання, що конфігурація має скластись до саміту НАТО в Гаазі. І за цією конфігурацією будуть спостерігати абсолютно всі. Як, скажімо, країни, які складають Західний блок, так і країни глобального півдня, так і відверто авторитарні режими. Тому що та конфігурація, яка буде складатись, вона дасть відповідь взагалі, чи життєздатна, ну, по-перше, західна модель, чи, чи готові Сполучені Штати продовжувати виконувати роль глобального поліцейського, яку вони, нагадаю, після розпаду Радянського Союзу самі на себе взяли і прописали це відповідно в доктринальних документах. Ну і відповідно, враховуючи вже те, що відбудеться, розуміти, а як захищати самих себе і забезпечувати власну безпеку. Тому що зараз дійсно запитань більше, ніж відповідей, після того, що наговорив Путін, наговорив Пєсков, говорив на Радбезі Небензя, складається абсолютне враження, що Російська Федерація настільки впевнена в своїй безкарності, настільки вони починають відверто нагліти, що це починає, ну, скажімо, серйозно це починають реагувати на Заході. Ну, тому що коли Путін каже про той самий сапог російського солдата, і там, де він ступає, там одразу починається Російська Федерація, і про те, що вони не збираються завершувати, ну, це дійсно, ну, дуже лякаючий сигнал. Ну, такий подібний сигнал, якщо пам'ятаєте, був свого часу на Мюнхенській конференції з безпеки, який чули від Путіна. До речі, як те, що він кагебіст, я не виключаю, що він і блефує в тому числі. Він може блефувати для того, щоб досягати своїх політичних цілей. Але якщо це блеф, то роблять вони це максимально, ну, професійно, І детально, тому що, знову ж таки, ми бачимо, що ті самі військові навчання, про які ви згадали в Білорусі, між Росією та Білорусією, вони дійсно можуть нести максимальну загрозу європейській безпеці. І не в дві тисячі тридцятому чи в дві тисячі тридцять п'ятому році, а прямо вже тут і зараз. І я би особливо звернув увагу наших шановних глядачів на тому, що за два останні тижні Шойгу прилетів в другий раз до Північної Кореї. І попросив він ні, не зброю, не масштабувати виробництво, ні ракети, а попросив він п'ять-шість тисяч північнокорейців для того, щоб відновлювати територію Курщини. Ну так от, ну це ж абсолютний абсурд. Ми ж з вами абсолютно тверезі люди і розуміємо, навіщо Російській Федерації чергова порція північнокорейців. Путін планує реалізувати той сценарій, про який я говорив ще в наших ефірах півроку тому приблизно. Це напад в напрямок Калінінградської області, пробиття Сувальського коридору за допомогою північнокорейців з території Білорусі. І, відверто кажучи, те, що зараз відбувається в російсько-українській війні, позиція слабка, відверто слабка Сполучених Штатів Америки, розгортання, можливо, географії конфлікту на Близькому Сході, воно тільки підстягує Путіна попробувати на міцність як Європейський Союз, так і країни НАТО. От всі ці запитання, звичайно, будуть задаватися один одному в межах роботи цього саміту. Але, розуміючи, що там буде чотири чи п'ять пунктів і всього лише півтора чи півтори чи дві години пленарної дискусії для того, щоб Трампу не було просто скучно, да, або він не почав від чогось дратуватися, відверто кажучи, мало віриться, що цей саміт НАТО може розставити усі крапки над «і», відповідно, в забезпеченні європейської безпеки, і він, скоріш за все, стане, так би мовити, проміжним. А Келлог, звичайно, прилетів до Білорусі для того, щоб реально оцінити ризики вторгнення, відповідно, з боку Російської Федерації в країни Балтії. А там, а відповідно, там звільнення того самого чоловіка Тихановської і ще інших політичних бранців Лукашенка, це просто для того, щоб, ну, скажімо так, було глобальне виправдання, от, розірвання цієї дипломатичної блокади. Тому що я нагадаю, що дипломатичних відносин між Сполученими Штатами та Білоруссю і посольства немає з дві тисячі вісімнадцятого року. І якось все ж таки цей візит Келлога потрібно буде, ну, виправдовувати.
А це, в принципі, формально може, ну, бути, скажімо, таке виправдання. Але направду, звичайно, цікавить, наскільки Лукашенко буде підтримувати, ну, такі захопницькі плани Кремля.
Слухайте, ну в цьому контексті заява Лукашенка про те, що принаймні на час візиту Келлога жодні безпекові проблеми додаткові не виникнуть, точніше він сказав, що я гарантую безпеку в регіоні, він виглядає як блюзнірство з одного боку, а з іншого боку, про що могли говорити Келлог і Лукашенко? У Лукашенка, до речі, від щастя гудзик на піджаку відлетів і краватка розв'язалася. Але питання ж в тому, про що говорили спецпредставник з передостаннім диктатором Європи.
Та ми, звичайно, можемо жартувати з того, що Лукашенко давно вже відвик від таких візитів високого рівня. Останній був Помпео, якщо я не помиляюся. Да, до речі, це ж було за першого Трампа, коли він також намагався налагодити взаємовідносини з Білоруссю, і в нього і тоді нічого не вийшло з цього, і зараз прогнозую, що також з цього нічого не вийде. Але, як на мене, це, звичайно, помилка з боку Сполучених Штатів Америки, тому що, ну, направду, розраховувати на те, що Лукашенко, самопроголошений президент, має хоча б якусь мінімальну суб'єктність на, на фоні волі Путіна, не потрібно. Цього немає. Він буде робити тільки те, що йому скаже Путін, тому що він від нього тотально залежний. Договір про стратегічне партнерство, так би мовити, да, між Білорусією і Російською Федерацією настільки глибоко інтегрували російську армію, російську спецслужбу в Білорусь, що по великому рахунку у мене є величезні сумніви, що там взагалі залишилась хоча б крапля якоїсь суб'єктності. Допоки буде путінський режим в Російській Федерації, допоки, скоріш за все, і Лукашенко буде просто, ну, такою маріонеткою, не більше. Але, звичайно, для, для політичних заяв Лукашенко вміє це робити. Лукашенко любить робити яскраві політичні заяви, і він буде, скоріш за все, продовжувати їх робити. Але яка від них ка пе де, яка їх цінність, ну, вона близька до нуля.
Свіжа інформація, чотирнадцять політичних в'язнів режиму Лукашенка були звільнені під час або до візиту Кіта Келлога, і всі вони, наскільки я розумію, мають потрапити в шелтер в Вільнюсі. Ну, Тихановський, до речі, вже покинув територію Білорусі. Пане Олексію, а ми маємо ще побачити такий приклад іранський дуже хороший. Алі Хаменеї, він же ж трьох наступників обрав на випадок своєї смерті. То якщо ми говоримо про приклад для диктаторів, чи він може бути зчитаний і іншими диктаторами, і хто може бути наступниками, якщо ми говоримо про Путіна?
Ну, звичайно, наступне, скажімо так, наступним Путіним буде колективний Путін. Це ж абсолютно очевидно, про це говорили вже досить давно, і я глибоко переконаний, що це відповідає дійсності. Я навіть не сумніваюся, що, можливо, в Путіна там є якісь двійники, про це.
Ви, ви про анархію говорите? Ну, якщо колективний Путін, то це анархія якась така повна.
Ні-ні-ні. Ні, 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 це не анархія. Це просто, ну, такий, ну, скажімо, колективний розум тих людей, які вирішують питання в Російській Федерації. Направду, ми ж розуміємо, що ці люди і так, це так звані башні Кремля. Багато хто про них чув, от, але не розумів до кінця цю абревіатуру. Ці так звані групи надзвичайно впливових людей у Російській Федерації, вони конкурують між собою. Путін вибудував так систему взаємовідносин, що він когось наближає до себе, а когось навпаки віддаляє, а якимось групам навпаки, так мовити, підливає масло в вогонь для того, щоб вони між собою сперечалися і десь знаходили собі краще місце під сонцем. А він завжди виступає в ролі такого монарха, імператора, модератора, відповідно, цих башен. Тому я глибоко переконаний, що ці башні між собою не знайдуть того єдиного кандидата, який би міг, ну, скажімо, да, відображати інтереси усіх їх. І, скоріше за все, дійсно, або це буде просто якась, ну, безвольна фігура політична, ну, на кшталт щось алкоголіка Медведєва, да, який і за свого президентства був для всіх олігархів абсолютно комфортним, і при цьому він, направду, нічого не вирішував. Але повертаючись, знову ж таки, до Білорусі, до Тихановського, ми знову ж таки маємо відзначити для справедливості, що навіть коли Тихановський був основним конкурентом політичних на, полі... на президентських виборах Лукашенка, то відверто, враховуючи той рівень маніпуляцій влади під час там виборчого процесу, розраховувати на те, що він би виграв вибори, ну і тоді не вартувало. А тепер, враховуючи, скажімо так, таку взаємоінтеграцію Росії та Білорусі за останні роки, розраховувати на те, що він, ну маю на увазі, чи сам Тихановський, чи його дружина Тихановська, яка взяла, скажімо, прапор після нього, що вони несуть якусь реальну загрозу режиму самопроголошеного президента Лукашенка, також не вартує. Тому от це і була одна із тих причин, чому Лукашенко ну так легко пішов, скоріш за все, на пропозицію американської сторони про те, щоб його звільнити.
Але питання величезне, навіщо Сполученим Штатам Мінськ, Білорусь або Мінськ, Лукашенка, Білорусь, Лукашенка? Це боротьба за території з Китаєм, історія про те, що відклеїти від Китаю Росію, а Білорусь від Росії, бабка за рєпку і так далі. Тобто така довгий ланцюжок чи щось інше?
Я повторюся, що ні, думаю, тут питання не в Китаї, хоча до повномасштабного нападу, звичайно, вплив Китаю інвестиційний, політичний був на Білорусь серйозний. Ну, до речі ж, я нагадаю, що син Лукашенко, він же ж навчається в Китаї. І Лукашенко дуже прагнув, щоб збалансувати свої такі васальні взаємовідносини з, з Путіном за допомогою, ну, третьої сторони. І він бачив Сі Цзіньпіня як цей балансир. Ну, от. Але зараз, на сьогодні, Білорусь не може виконувати тих функцій, які вона пропонувала, транзитних, перш за все, для Китаю. Тому і зацікавленість Сі Цзіньпіна в послугах Лукашенка, направду, зараз мінімальна. Тому, ще раз повторюся, що, скоріше за все, візит Келлога, він пов'язаний, перш за все, з військовими навчаннями та розумінням того, чи буде, перш за все, режим Лукашенка підтримувати якісь агресивні ініціативи Кремля, ну і, звичайно, куди вони будуть направлені, якщо вони дійсно плануються. А я, знову ж таки, повторю, не виключаю, що спецоперація чергова Путіним, як уже ФСБшником зі статус, зі стажем, готується, направлена, перш за все, на країни Європейського Союзу та НАТО. І, до речі, країни Європи зараз мають використати цей саміт НАТО в Гаазі, про який ми сьогодні почали з вами говорити, щоб дуже серйозно американській сторони задавати це запитання. Тому що якщо Сполучені Штати будуть не готові воювати проти агресії Російської Федерації, тоді стає величезне запитання, а навіщо такі потрібно взагалі таке НАТО? Тоді вже краще продовжувати допомагати Україні, масштабувати підтримку, і тоді Україна стає, по суті, основним гарантом європейської безпеки, яка дозволить їм вигравати час, що зараз для Європи може бути, по суті, найголовнішим. Одним словом, дійсно, кулуарних розмов і некулуарних під час цього саміту НАТО, який вже відбудеться найближчим часом, буде величезна кількість. І от цікаво, знову ж таки, оскільки країни Європейського Союзу, ну і НАТО, відповідно, уже деякі заявили про те, що вони не будуть платити п'ять відсотків, а пам'ятаєте, це ж була основна вимога від президента Сполучених Штатів Трампа, що він особисто проїхав на саміт НАТО в Гаазі, чи відповідно, чи буде він туди летіти, чи ні. А відповідно, якщо він туди не полетить, то чи прилетить туди раніше графіку наш президент Володимир Зеленський? Ну тому що, по великому рахунку, якщо туди не прилетить Трамп, а прилетить Зеленський, тоді країни Європи можуть об'єднати саме навколо нашого президента. Ну, одним словом, інтриг там зараз відбувається величезна кількість, і європейці прямо кажуть, що ця формула, яка запропонована щоб вдовольнити все ж таки ультиматуми Трампа про п'ять відсотків і розкладені три з половиною відсотки і півтора відсотки, що в цих трьох з половиною відсотках має точно бути закладена мілітарна підтримка України, тому що це їхній прямий безпековий інтерес.
Ну і дуже сподіваємося, що наше рішення технології на експорт, мілітарка на експорт мають цьому посприяти. Дякуємо Олексію Буряченку, це кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.